Доброго здоров'я, пані і панове. Мене звати Микола Вересень. Зараз тут у нас поруч іде десь ремонт, не знаю де, і воно так гу, гу. Так що вибачайте, я сподіваюся, ви все це моє, е, моє, моє, мої, мої думки почуєте, якщо вам це цікаво. Але будете чути також якийсь такий гуркіт невеличкий. Ну, перепрошую, це життя таке, нікуди не дінешся. Якщо ти живеш в багатоквартирному будинку, то ти, очевидно, а, чуєш своїх сусідів так чи інакше. Ну, коротше, зараз ми знову будемо говорити про знаменитий одеський анекдот під назвою «Вам шашечки или ехать?». Ну, знов повторю, я його дуже люблю, цей анекдот, коли один підходить і каже в Одесі: мене, мене, мене відвезіть на Дерибасівську, той каже, будь ласка, сідайте, а той каже, який хоче сісти, а чому у вас нема шашечок? Ну, знаєте, на таксі такі, ну, особливо на старовинних, зараз там пишуть болт чи там щось ще. От, а то такі шашечки були. І той каже, чому нема шашечок? А той каже, ну, нема, ну, все одно ми ж доїдемо. Ні, ну, давайте, треба, щоб були шашечки, треба там шашечки, давайте шашечки, що ж ви не намалювали шашечки? Чому ви забули, чому ви це, це робите, це неправильно і так далі. Той каже, чекайте, вам шашечки или їхати все-таки, в конце концов? Ну, в ідеальному світі, як ви знаєте, в цивілізованих країнах шашечки і їхать ідуть в комплексі. Всі таксі мають шашечки і вони їдуть. І, і тоді все прекрасно. Але в даному випадку це дуже така філософський підхід. Ми хочемо, що ми хочемо в результаті? Ми хочемо дістатися результату, чи ми хочемо поговорити навколо? І з цього приводу в мене є два, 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 дві думки. Вибачте, що я так зухвало кажу, що у мене є думки. Перше, це те, зараз достатньо популярно, що треба добитися того, щоб українські депутати пішли на фронт. Значить, їх там чотириста п'ятдесят, насправді трошки менше. Ну, от вони там сидять, якісь приймають закони, чи не приймають, чи вони байдикують, чи вони працюють, ніхто не знає і так далі, і тому подібне. Ну, і от народ каже, треба, значить, там якісь збори відбуваються, якісь вимоги відбуваються. Ну, от шашечки или їхати. Нам, ми точно знаємо, що чотириста п'ятдесят, ну, скажімо умовно, що їх чотириста п'ятдесят, щоб там не заглиблюватись. Якщо вони потраплять на фронт, ми переможемо. У нас яка мета? Перемогти? Чи яка у нас мета? У нас мета перемогти? У нас мета не, не здатися росіянам, чи нам, у нас мета, щоб була справедливість? Тонке, тонке зауваження про справедливість. Впродовж всього існування людства, людства справедливості досягнути ніде не було можливості жодної.
А війни вигравали і програвали за всю цю історію людства. Хтось програвав, хтось вигравав, потім хтось брав реванш, потім у, у того, хто брав реванш, брали реванш і так далі, і тому подібне. Тому мету поразки чи перемоги можна здобути. Мету побудови справедливого суспільства поки за багато тисячоліть ніяк не вийшло. Це дуже прості речі. Я живу, ну, достатньо пристойно, але я знаю дуже багато людей, набагато глу... тупіших, ніж я, не ті, що глупіших, набагато менш працьовитих, набагато... І вони живуть краще. Вдвічі, втричі, вчотиричі. І я знаю дуже багато людей, які е, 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 розумніші за мене, які дуже мудрі, дуже сильні, але вони живуть набагато гірше, ніж я. І так кожен вас, обзирніться навколо. Є люди, які розумні, розумні і живуть бідно, є такі тупі, живуть багато. Ну, де справедливість? Нема справедливості. Тому, якби ми були всі, я би був би переконаний, що оце такі великі, круті військові сидять в Верховній Раді, і тільки як вони потраплять на фронт, ми відразу переможемо Російську Федерацію. Питань нема, треба їх негайно на фронт відправляти. Але щось мені підказує, що чотириста п'ятдесят людей на фронті ніяких змін не, не, не зроблять. Ні, ні на яку користь, ну, на українську точно. Тому, ну, або, або, давайте або шашечки, або їхати. Друга тема дуже теж цікава, це санкції. Зараз, значить, там нібито Путін, нібито сказав, нібито американцям, що давайте знімайте санкції, тоді буде мир. Питання, да. Ну і багато людей знов за справедливість. Ні, не можна допустити, щоб були всі санкції зняті, щоб було там так, щоб було там так. А я думаю, інакше, перепрошую, може я тут зі мною всі, не, ніхто, не, ніхто не погодиться, ніхто навіть. Треба такі санкції, які зроблять не, унеможливлять, зроблять неможливим майбутні напади Росії на сусідів. Це досить тонка і довга робота. Знаєте, сказати, всі санкції залишити і ще додати, це дуже легко. А от так зробити, щоб не було війни, а нафіга нам це все треба, ці санкції? Це санкції не просто так. Це санкції для того, щоб війни не було. Щоб вони там смажились у себе в Російській Федерації і, і один одному горло різали. Це їхні проблеми, хто у них багатий, хто у них бідний, хто кого не обирають, кого не, не обирають. Це не наша проблема, це не проблема світу лікувати ото, отого хворого, який не хоче лікуватися. Що, що ми можемо зробити? Так от, е, якщо будуть скасовані санкції, нічого страшного нема. Треба розуміти, де, які санкції треба залишити і підсилити, а які, а не які нам байдуже.
Якщо Вася Пупкін хоче їздити в Європу, ну хай їздить. Це його проблеми. Та? Але якщо у Росії залишається можливість відбудовувати свій військово-промисловий комплекс, о, тут питання важливе. Що для цього треба? А, ну, дуже багато. Треба не продавати технології, заборонити. Треба дивитися, куди йдуть гроші. І зменшити кількість грошей, зменшити кількість можливостей Росії заробляти. Треба, наприклад, є такі речі, абсолютно нібито вони другорядні, але, наприклад, заборонити вступати в вищі учбові заклади Західної Європи і Сполучених Штатів, і Японії, і там Австралії на технічні факультети росіянам не можна. Не мо... Історію де вивчає, нема питань. А технології не можна. Ну, щоб він не вкрав, поцупив сучасні технології, не привіз їх в Росію, і, і потім вони почали з цих технологій виробляти бомби, ракети і так далі, і танки. Такі дуже багато таких, таких, знаєте, дротиків, які ведуть в різні галузі Російської Федерації. І там треба якраз зосереджуватися. Банківська система, газ, нафту, бо це дає технології, науково-конструкторські і, і, і ці е, роботи, оці всі інститути, які працюють на те, щоб придумувати нові засоби нападу. Оце все треба обов'язково унеможливити. Знизу до верху. Від студентства, якому не можна вчитися, ну хай в Росії там вивчають свої там, ету, як її, братів Черепанових, які нібито створили а, потяг, ну тобто поїзд перший, паровоз. От, і так далі. А, а сучасного не можна допускати, не можна, щоб вони навіть зазирали в кімнату, де вивчають хтось, якісь західні студенти там щось. Це знизу і до самої гори. Да? Ми, очевидно, не зможемо такі санкції зробити, щоб у них була маленька армія, не, не зможемо. Ми не зможемо, не зможемо, не зможемо, не зможемо. Але оці елементи, щоб унеможливити, це людство в силі. Е, якщо ми будемо шукати всіх злочинців, їх мільйони в Росії злочинців, які нанесли шкоду світу і Україні в першу чергу, то ми зануримося і будемо все життя отам от сидіти і вишукувати Іванова чи Петрова. А наша мета, щоби досягти мети не нападу в майбутньому, з, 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 збіднення Росії, створення в Росії умов, коли вони не зможуть фізично нападати, коли вони не зможуть фізично розповсюджувати свої, свої впливи навколо, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Оце, а, по-перше, дешевше, ніж от Все гамузом, всі, всі, всі санкції залишити. Це дешевше для світу, тому що для того, щоб запровадити санкції, треба контроль за запровадженням санкцій, а це означає, що треба величезні штати людей, які би дивилися, виконується, не виконується, робиться, не робиться. Адміністрування санкцій, так зване. Да? Тому оце все треба мати на увазі, що ми хочемо в результаті отримати. Ми хочемо отримати е, бідну, неагресивну Росію, яка сама собі буде давати раду, там вони розпадеться, не розпадеться. Якщо вона бідна, нам плювати. Ну, а по-перше, те, що я сказав, якщо ми завтра точно знаємо, що всі ем, депутати Верховної Ради, вони, вони клаузевці, клаузевіці чи Наполеони, чи Мольтке, ну це такі великі теоретики і практики війн, то треба їх негайно на, на фронт. А якщо вони на фронті ніякої користі не принесуть, може тут принесуть. Може, до речі, не принесуть, але шкоди буде не, бе, не більше, не менше. Тому шашечки или ехать анекдот є актуальний і досі. Але про санкції треба дуже ретельно продумувати, як оцей, оця, тобто, що таке санкції, про які я кажу? Це таке життя Росії, і це мільйони дротиків, судиночок маленьких, які це життя живлять, вибачте, за життя живлять, за тавтологію. І там є велика кількість, може, дуже мізерних дротиків. От їх треба перерізати. Їм треба не дати можливості розвиватися і досягати якихось успіхів в, в своєму розвитку. Оце дуже важливо. Не забуваємо, що в Росії все, що є, це вкрадене чи куплене. І українська голодомор пов'язаний з тим, що треба було гроші, треба було збіжжя, збіжжя продавали, отримали гроші, і на ці гроші купували німецькі заводи, американські заводи, німецьких інженерів, американських інженерів. Другий етап – це сорок п'ятий рік, коли просто е, Радянський Союз вивіз за ме... В Києві є, був завод дуже довго, я не пам'ятаю, як він називався, Арсенал. Це просто Карл Цейс. Це просто вивезли величезну кіль... величезний німецький завод. І, і машини радянські теж це заводи західні. Тобто вони не можуть самостійно робити. І їм треба залишити їх в такому стані. Щось я роз, розговорився дуже, дуже якось я емоційний сьогодні. Вибачайте, на все добре. Бажаю всім перемог великих і думайте, як казав один кандидат в президенти України. Пока.